Дивовижний смак, який ви точно полюбите. Беремо три яйця. Важливо, щоб вони були кімнатної температури, так вони краще зіб'ються. І десерт вийде просто неймовірним. Якщо забули дістати яйця з холодильника, не біда. Просто опустіть їх у теплу воду на кілька хвилин. Розбиваємо яйця у глибоку миску, додаємо сто п'ятдесят грам цукру, дрібку солі для балансу смаку та чайну ложку ванільного екстракту. Якщо у вас немає екстракту, замініть його ванільним цукром. Аромат буде таким же чудовим. Тепер збиваємо масу вінчиком. Головне досягти пишності та легкості. Це займає приблизно дві-три хвилини, не більше, і ви одразу помітите, як маса стала світлішою. Додаємо тепер сто п'ятдесят мілілітрів молока. Для пирога підійде молоко будь-якої жирності, але чим воно жирніше, тим м'якшим буде тісто. Потім вливаємо сто грамів розтопленого вершкового масла, розтоплюйте масло на мінімальному вогні або в мікрохвильовці короткими імпульсами, щоб воно не перегрілося і зберегло свій ніжний смак. Тепер черга за борошном. Просіємо двісті грам пшеничного борошна з чайною ложкою розпущувача. Просіювання допомагає прибрати грудочки та насичити борошно киснем, що робить випічку більш легкою. Поступово вводимо борошно в рідку суміш, обережно перемішуючи вінчиком до однорідності. Тісто має вийти гладким, без грудочок і досить текучим. Переходимо до начинки. Для пирога ідеально підійдуть кисло-солодкі яблука, такі як Антонівка або Гренні Сміт. Беремо три великі яблука, очищаємо їх від шкірки. Можна, звісно, і не робити цього, але я дуже рекомендую, тому що десерт буде ніжнішим. Та після цього нарізаємо тонкими слайсами. Щоб яблука не потемніли, збризніть їх лимонним соком. Можна нарізати звичайним ножем або подрібнити на спеціальній терці, як зробила я. Тут все залежить тільки від вашого бажання. Ось що повинно вийти у підсумку. Тепер на дно форми викладаємо перший шар яблук, розподіляючи їх так, щоб покрити всю поверхню. Форма для випічки у мене силіконова, тому пергамент і масло мені не знадобляться. Якщо у вас інша форма, трохи змастіть її маслом. Тепер горіхи. Беремо вісімдесят грам волоських горіхів і подрібнюємо їх до крихти. Не перетворюйте їх на пил. Легка текстура горіхів надасть пирогу особливого шарму. Посипаємо шар яблук горіховою крихтою. Це створить хрустку основу. Зверху викладаємо трохи тіста. Робіть це ложкою і розподіляйте його порційно. Так шари виглядатимуть ошатно. Повторюємо все знову: яблука, горіхи, тісто. У мене вийшло п'ять шарів, але ви можете регулювати кількість на свій розсуд. Головне завершити все шаром тіста, щоб верх пирога був рум'яним і апетитним. Відправляємо пиріг у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку, випікаємо сорок-сорок п'ять хвилин. Поки пиріг трохи охолоне, нарізаємо його і подаємо порційно. Ви тільки подивіться, яка в нас вийшла краса. Він одразу підкорює своєю текстурою шари соковитих яблук, ароматних горіхів і ніжного тіста буквально тають у роті. Боже, як же це смачно! Набагато смачніше звичайної шарлотки, ось правда.
Спробуйте приготувати, діліться цим рецептом із друзями, і нехай на вашій кухні завжди буде смачно та затишно. До зустрічі! Па-па!